Плащ накидка маскувальна. Він не розчиняє, він маскує людину під місцевість. Природні явища, маскувальні дерева, кущі, якісь споруди, якісь будівлі, спеціальний просочений розчин, він нічного бачення не бачить, зовсім сліпий в нашому плащі. Друге – це захист від відкритого вогню, короткочасний. У 2014 році форма була на бійцях, яка пригорала до кожі бійців, да, під впливом вогню чи вибухової речовини. І лікарям приходилось здирати з кожи цю поверхню, бо вона плавилась, там горіла, ну і таким чином. І наше було завдання захистити, щоб бійця не було таких уражень. Да? Третє – це комфорт, і взимку можна лежати на землі і не отримати, скажімо, простуду, да, якусь. І четверте – це досить він, ну, відносно має легку вагу, 2,4 кг. Влітку, як не странно, можна, якщо не одягати, то як накидку від сонячного променю. Він не пропускає сонце, і тому тепла під ним немає. Співвідношення ціна і якість у нас дуже висока і дуже приємна. По відношенню, скажімо, до плащів західного зразка з метаматеріалу, які починаються з 2400 євро, ну так, орієнтовно. У нас плащ зараз він 500 євро, а тоді в 2016 році він 250 чи 300 євро був стовий. Да? Ці плащі елітні, да, вони бояться, наприклад, хімічних речовин, тобто мило, навіть звичайне і хімічний розчин якийсь. Наш плащ можна багнюти, стирати в чомусь, що він не боїться, майже він не боїться ні хімічного складу, він тому для передових, для рядового складу саме бійців, тобто які там в окопах, в багнюці, нема проблем.
Через те, що конструкція складна, це займає у швії, яка вже знає, як його шити, яка вже шила його, 2 дні роботи, повних робочих дня, 2 дні. Це перше. Друге, це матеріал, який використовується, він важкий в роботі з ним. Зовнішній шар тканина не виробляється у нас в Україні, але те, що знаходиться усередині, саме важливіше, воно виробляється у нас в Україні. Якщо ми бажаємо співпрацювати з Міністерством оборони, з державою, потрібно на виріб наш отримати сертифікат відповідності. Для цього потрібно відправити за наш рахунок не менше ніж 25 зразків на сертифікацію. Ми відправили цю партію плащів, 5 штук, на тести в той же день, коли почалися бої під Авдіївкою. Тому зараз є велика затримка через це з результатами.